Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії і дивуємося цікавим історичним фактам. І сьогодні б я хотіла поговорити про Брантінга, який став засновником шведської соціал-демократії. Взагалі таке радикальне розмежування соціал-демократів і комуністів сталося ще в 1917 році. До цього і ті, і інші вважали головною силою, здатною знищити капіталізм, і робітничий клас. Правда, марксисти сповідували радикальну модель соціалістичної перебудови суспільства, яку найбільш яскраво висловлював незабутній Шаріков з булгаківського «Собачого серця»: узяти все та й поділити. А соціал-демократи, навпаки, вважали, що ділити нічого по суті не треба, треба проводити поступові реформи, а разом з профспілками відстоювати права робітників і підвищувати роль освіти. Відомий шведський соціаліст Карл Брантінг був одним із перших, хто розділив тягар відповідальності з владою і прищепив до капіталістичної дички таку соціалістичну ідею. Якщо порівнювати долі марксистів і соціалістів, як то кажуть, поіменно, то можна помітити деякі особливості. Ті ж марксисти часто оскаженілі фанатики, абсолютно непридатні до мирного життя. Взяти, наприклад, найвідоміших з них, це, наприклад, Ленін, Сталін. У чому вони досягли успіху, окрім політики? Один нікудишний адвокат, інший семінарист-недоучка. Обом у житті більше нічого й не світило, аби виправдати власне існування, треба було робити революцію. Вони її робили. А ось той же Брантінг, народжений 23 листопада 1860 року, цілком міг стати видатним вченим. Виходець із заможної родини, його батько був засновником школи лікувальної гімнастики і керівником Центрального гімнастичного інституту в Стокгольмі. Він закінчив престижну гімназію, де навчався і майбутній король Густав V, і після чого вступив до університету, де спеціалізувався на астрономії. Карл прекрасно вчився і після закінчення вузу в 1882 році став помічником директора Стокгольмської обсерваторії. І якби не вибрик долі, не виключено, що з часом він отримав би Нобелівську премію не як політик, а як першовідкривач зірок і знавець небесних сфер. Але в 1884 році він, перебуваючи в Парижі, потрапив на лекцію Поля Лафарга, і враження, яке справили промови саме зятя Карла Маркса, Лафарг був чоловіком його дочки Лаури, виявилися досить такими приголомшивими, і Брантінг розумів, що варто присвятити життя перебудові суспільства. Він повернувся додому з бажанням працювати на благо суспільства. І підходяща робота знайшлася. Брантінг виявив у собі талант журналіста і з головою занурився в роботу. Вагоме слово письменників зазвучало в 1884 році. Брантінг став працювати в радикальній соціалістичній газеті. Це був час саме зародження соціал-демократів у всьому світі, і Швеція в цьому сенсі не була винятком. У 1880-ті роки ліберальні політичні та соціальні ідеї вже усе далі й далі поширювалися в цій країні, адже влада в Швеції протягом 200 років належала консервативним бюрократам та саме земельній аристократії. Пройшов час оновлення, і до влади ринулися нові люди, прогресивні, енергійні представники нових політичних сил. У 1884 році на виборах перемогла саме радикальна партія, і потужний тиск на владу чинив профспілковий рух, який тільки-тільки починав зароджуватися. Їх підтримували всесвітньо відомі літератори. На посаді редактора радикальної газети Брантінг відвідав безліч країн. Це Франція, Швейцарія, Німеччина, побачив своїми очима становлення робітничого класу і стан суспільства, ще більше переконався в тому, що його вибір досить таки правильний. Світ треба було змінювати, але міняти поступово, еволюційно і, боячись разом із водою виплеснути й дитину, до того ж міняти, не розкидаючись людським життям на таку дорогу саме ефемерних ідеалів, не проливати даремно крові, треба створювати таку модель суспільства, де всі охочі зможуть знайти собі гідне місце. У справах йому вдалося побувати і в Росії, де Брантінг познайомився з деякими революціонерами, переконання яких він на той момент цілком поділяв. У 1885 році він очолив газету, але скоро через фінансові труднощі вона закрилася, і тоді шведські соціал-демократи заснували нове видання. І її вже доручили очолити знову ж таки Карлу. Чудовий публіцист і редактор Карл у короткі терміни зробив видання популярним і впливовим. Правда, кар'єра не була безхмарною. Якось він опублікував радикальну статтю на релігійну тему, і після неї автора і самого Брайтінга звинуватили в образі почуттів віруючих і взяли під варту. Вийшовши з в'язниці за 3 місяці, Карл став співзасновником Соціал-демократичної партії Швеції.
І на цей момент він вже був вельми впливовим редактором і журналістом, і скоро його обрали до парламенту. Поміркований політик і розсудлива людина, Брайтінг був переконаним пацифістом і прихильником мирного переходу від капіталістичного ладу до соціалістичного. Коли в Росії сталася лютнева революція, він її підтримав і навіть їздив до Петрограду, щоб познайомитися з Керенським. А ось жовтневу революцію уже визнав незаконним захопленням влади. Як голова соціал-демократичної робітничої партії Швеції з 1907 року і до того ж член парламенту, він робив усе для підвищення життєвого рівня громадян і для інтересів робітничого класу, намагаючись водночас завоювати й симпатії дрібної буржуазії. Саме Брайтінгу належала головна роль у тому, що влада Швеції спочатку прийняла загальне виборче право для чоловіків, а незабаром надала його і жінкам. Неквапливо і акуратно соціалісти на чолі з Брайтінгом змінювали кровопожерливе і злісне обличчя капіталістичного суспільства. У ньому почали з'являтися риси гуманізму, уваги до тих, хто не міг похвалитися своїм станом або походженням, повага до старості та хворих. Брайтінг був закоренілим пацифістом і проповідником того, щоб витрачати державні гроші не на військові потреби. Він жорстоко заперечував, коли уряд намагався вилучити кошти на озброєння з соціальної сфери. Якщо в годину небезпеки, стверджував він, нам доведеться покластися на солдат, які гірко розмірковують, що саме вони повинні захищати нас на рідній землі, де можна розраховувати лише на наживну працю в молодості і богодільню в старості, то наша доля буде вирішена з тримісячною військовою підготовкою або без неї. Але найпоказниковішою стала його позиція, коли постало питання про відокремлення Норвегії від Швеції. Як відомо, Швеція і Норвегія з 1914 року жили в умовах унії, хоча в багатьох аспектах домінувала Швеція. І коли в 1905 році, скориставшись такою зміною короля, Норвегія оголосила про свою незалежність, і багато шведів в угарі патріотизму були готові вдатися до зброї, аби змусити Норвегію нікуди не рипатись, так би мовити. Брайтінг і його депутати парламенту і товариші по партії, а, наприклад, журналіст Клас Арнольдс, зробили дуже багато, щоб запобігти військовому конфлікту.
У 1920 році Карл став прем'єр-міністром Швеції, і це були дуже важкі роки, але соціалісти і їх лідер мужньо несли цей тягар. У період з 1920 по 25 рік Брайтінг очолив три соціал-демократичні уряди, і в 1921-23 роках він поєднав посади прем'єр-міністра і міністра закордонних справ, і крім того, він багато сил віддав роботі в Лізі націй, прообразі ООН, де справив досить таке непогане міжнародне враження на країн і досить непогано допомагав залагодженню протиріч країн-переможниць і Німеччини. Саме за його багаторічну плідну діяльність, що змінила світ на краще, у 1921 році Нобелівський комітет вручив йому Нобелівську премію миру, і він розділив її з норвезьким вченим і пацифістом Крістіаном Ланге, який займався міжнародним правом. У Нобелівській лекції, прочитаній в Осло, Брайтінг зауважив, що в роки світової війни знаменували народження у муках нової Європи. Хоча безпросвітна військова темрява породило й благо, тобто перші кроки Ліги націй, у якій суперечки між сусідами вирішувалися законними способами, а не військовою перевагою найсильнішого. Сьогодні слова Брайтінга, який помер в 1925 році, явно вийшли з моди, так само, як його густі пишні вуси в стилі Бріана.